В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Повернулись додому назавжди. На Буковині попрощались з військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Солдатові Василю Гуцулу останню шану віддали у Карапчеві. Із солдатом Богданом Пантою попрощались у Давидівці. Вічна пам'ять та слава героям. Стала відома причина тривалого відключення електроенергії на Буковині. Укренерго пояснило, всьому виною географічне розміщення, адже електрику з Європи до інших регіонів передають саме через нашу область.
Енергосистема України не проєктувалась з урахуванням такого сценарію. Можливості для передачі енергії від електростанцій до споживачів за багато сотень кілометрів досить обмежені. Щоб частково розвантажити магістральні мережі, доводиться запроваджувати обмеження у регіонах на шляху від об'єктів генерації та міждержавних інтерконекторів, через які здійснюється імпорт, до розподільчих мереж енергодефіцитних регіонів. І саме Чернівецька область і є таким регіоном.
Натомість у частині областей, через які така передача не здійснюється, потреби в обмеженнях немає. У них можливий навіть профіцит потужності, яку технічно неможливо передати до регіонів, де генерація та мережі передачі розподілу електроенергії пошкоджені. Енергетики зазначили, що у грудні узгодили збільшення максимальної потужності імпорту електроенергії рівня 2300 МВт. Проте прогнозувати, чи вплине це на відключення, наразі не беруться, зокрема через постійні обстріли України. У період безперервних інформаційних атак ворога достовірні новини стають головним інструментом захисту та стійкості. Напередодні Дня працівників телебачення та радіомовлення у Чернівцях відбувся форум медійників. Фахівці з інформаційної безпеки та представники провідних місцевих медіа зібрались, аби обговорити найактуальніші виклики галузі. Детальніше дивіться вже за мить.
Зібрались заради спільної мети. У Чернівцях близько півсотні медійників взяли участь у тематичному форумі. Серед ключових тем – протидія дезінформації, викриття фейків та об'єктивне висвітлення суспільно важливих подій.
Зараз у стані гібридної війни, яку Російська Федерація веде з Україною і веде із усім цивілізованим світом.
А що таке гібридна війна? Гібридна війна – це коли поєднуються військові і невійськові методи.
Представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Чернівецькій області Любов Нечипорук каже, аби суспільство отримувало високоякісну інформацію, кожна ланка медіасередовища має працювати як єдиний організм.
Сьогодні на одному майданчику, такому інформаційному, ми зібрали і представників медіа, і операторів зв'язку, і технічних служб, концерн РРТ присутній, і є представники Служби безпеки України, кіберполіції. Тобто сьогоднішній захід, він охопить цілий спектр тем, починаючи від, скажімо, трансформації медіа, так, в період різного часу, і завершуючи безпекою в плані інформаційного простору.
Попри виклики, які нині переживає медійний простір, забезпечення доступу до інформації залишається пріоритетом для буковинських інформаційних ресурсів.
Якщо ми говоримо про медіа Чернівецької області, то наші медійники в період воєнного стану, а перед тим і в період ковіду зіткнулися з величезною кількістю проблем. Починаючи від фінансового нестабільного становища, браком рекламного ринку і завершуючи браком кадрового потенціалу, знову ж таки відключення електроенергії, так, під час яким треба всім адаптовуватися і якимось чином виробляти ту концепцію, як працювати далі. Наші медійники з цими труднощами справляються, їх долають, і в цей непростий період вони виробляють новий контент, наповнюють ефір теж важливою інформацією, протидіють інформаційним атакам держави-агресора. Тому інформаційна стійкість, стійкість медіа, вона якраз про це.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
У Чернівцях Товариство Червоного Хреста та рятувальники посилюють співпрацю в реагуванні на надзвичайні ситуації. Сторони підписали протокол, який визначає спільні дії під час кризових подій та навчань. Як саме працюватимуть фахівці та яку допомогу отримують люди, дивіться у сюжеті. Чернівецька обласна організація Товариства Червоного Хреста України підписали протокол про співпрацю з Головним управлінням Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Це меморандум підписується з усіма обласними організаціями, і місцевими, і районними, починаючи від самого головного управління в Києві і так до останнього відділення ДСНС, яке є в Україні. У нас паралельно з цим підписаний план взаємодії, де чітко розписані функції, обов'язки кожної з сторін. Тобто відбулася якась надзвичайна ситуація, вони є декількох типів: техногенного характеру, природного, військового, соціального характеру. І в кожній ситуації Розписано, як чітко кожна із сторін взаємодіє і чим вона одне одному повинна допомагати.
Під час надзвичайних ситуацій команда Червоного Хреста розгортає мобільні пункти, де люди можуть отримати тепло, гарячі напої та психологічну підтримку.
Ми приїжджаємо на об'єкт, розгортається намет. Якщо це холодна пора року, то теплопункт обов'язково з гарячими напоями, ну, кава, чай і там їжа швидкого приготування обов'язково, тому що людей треба зігріти, от, напоїти, і паралельно цьому надається психологічна допомога, от, і домедична. Ми не маємо права надавати медичну допомогу, але на таких випадках завжди є присутня медицина катастрофи, яка вона надає безпосередньо свою допомогу.
Фахівці Червоного Хреста наголошують, ефективність допомоги залежить від узгодженості дій. Саме тому спецслужби постійно відпрацьовують взаємодію під час тренувань та навчань.
Від злагодженості дій всіх служб можна буде ефективно надати допомогу людині в якійсь екстремальній ситуації. І тому відпрацюванню таких взаємних дій проводиться постійно різні навчання, наради для того, щоб кожен знав, яку функцію хто виконує. Наприклад, Червоний Хрест, вони, як є допоміжна функція, вони надають допомогу відповідно оперативним службам, такі як ДСНС, так? Ось, і виконують ті функції, які на них покладені.
Віталій Бевзан зазначає, підготовка передбачає широку взаємодію з іншими структурами. Освітні заклади та об'єкти інфраструктури області регулярно стають майданчиками для таких тренувань.
Це не тільки безпосереднє реагування, це і навчання, підготовка до реагування. Тобто ми спільно і з ДСНС, і з поліцією, і з рештою служб постійно проводимо навчання, як в школах, на об'єктах, навіть у садочках.
Окрім реагування, важливо й запобігати надзвичайним подіям. Для цього проводять навчання як для волонтерів, так і для фахівців.
Є два види навчань. Перше – це для оперативного реагування, так, відповідно, це для волонтерів і працівників Червоного Хреста, наприклад, ДСНС, щоб вони мали можливість відпрацювати свої спільні дії, але, як відомо, краще запобігти якійсь біді, ніж потім ліквідувати її наслідки. І тому велику увагу приділяється саме і інформаційно-роз'яснювальній роботі.
Окремим напрямом роботи є взаємодія з гірськими рятувальниками. Волонтери Червоного Хреста допомагають під час реальних пошукових операцій.
Часто ми беремо участь спільно з гірсько-рятувальними загонами ДСНС на навчаннях у горах і беремо участь в пошуково-рятувальних операціях.
Може, ви чули, та, певне, знаєте, в цьому році не одного разу люди губилися. Навіть у нашій області були пошукові операції, в яких ми брали участь.
Співпраця між Червоним Хрестом та рятувальниками дозволяє зменшити наслідки надзвичайних ситуацій і забезпечити людям своєчасну допомогу. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Клієнти здали організаторів. На Буковині викрили чергову схему перетину кордону, до якої був причетний прикордонник. Організатори підшуковували клієнтів через телеграм-канал. Коли ті погоджувались передавати їх охоронцю рубежу, який спільно зі своїм родичем мав довести їх до кордону, вказати подальший напрямок руху, а також місце та спосіб подолання інженерних загороджень. Охоронці рубежу затримали трьох мешканців Київської та Вінницької областей за спробу незаконного перетину державного кордону України з Румунією на ділянці відділу Герца. Чоловіки зізнали, що звернулися за допомогою в незаконному перетині кордону до одного з телеграм-каналів. Його створив мешканець прикордоння та разом зі своєю знайомою підшукував охочих потрапити за кордон в обхід пунктів пропуску. Однак прикордонники викрили їх протиправну діяльність та затримали всіх її учасників. В ході проведення оперативних заходів встановлено, що за свої послуги тіньові бізнесмени вимагали по 10 тисяч євро з людини. Головним організаторам обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Горіла хата, гараж та електрокабелі минулої доби. Рятувальників тричі викликали на гасіння пожеж. У Брусниці про загоряння в житловому будинку власників повідомили сусіди та викликали рятувальників. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 12 квадратних метрів, тим самим запобігши подальшому поширенню вогню. Вогнем пошкоджено приміщення кухні, коридору та бані. Травмованих на пожежі немає. Попередня причина пожежі – коротке замкнення електромережі. В селищі Путила ліквідовано пожежу в гаражі на незначній площі місцевим населенням до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Ще одна пожежа зареєстрована у Чернівецькому районі, де сталося загоряння електрокабелів та була ліквідована на площі 8 квадратних метрів. Причини даних пожеж наразі встановлюються фахівцями. Пішов до лісу та не повернувся. На Буковині розшукують чоловіка. 65-річний житель села Шилівці Снігур Василь Семенович пішов до лісу Колінківецького лісництва і досі не повернувся додому. Поліцейські здійснюють комплекс розшукових заходів для встановлення місцезнаходження зниклого буковинця та звертаються до громадян з проханням допомогти у його пошуках. Прикмети розшукуваного: зріст 170 сантиметрів, худорлявої тілобудови, сірі очі, довге сиве волосся, сива борода. Чоловік шкутильгає на ногу. На момент зникнення був одягнутий в темні речі. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування розшукуваного, прохання терміново повідомити до управління карного розшуку ГУНП в Чернівецькій області за номерами, які ви бачите на екрані, або на спецлінію 102.
Українська команда допомогла розвідникам отримати безперебійне електроживлення. Волонтери української команди передали бійцям спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки автономні зарядні станції. Про це повідомляється на Фейсбук-сторінці волонтерського штабу. Сьогодні вони проводять високоризиковані операції на найгарячіших ділянках фронту та в глибокому тилу ворога. Йдеться у повідомленні української команди. Раніше розвідники підрозділу «Артан» брали участь у боях за Київщину, захищали Бахмут, звільняли Харківщину, а також проводили спецоперації на Чорному морі та в окупованому Криму. Керівник волонтерського штабу Артур Палатний наголосив на перевагах зарядних станцій у порівнянні з генераторами. Автономні зарядні станції, на відміну від генераторів, працюють безшумно, так само безшумно, як і наші розвідники. Впевнений, ці зарядні станції підвищать ефективність підрозділу та допоможуть краще виконувати поставлені завдання, сказав Артур Палатний. Раніше українська команда передавала великі партії зарядних станцій 3-му армійському корпусу, батальйону «Свобода», бригади «Рубіж», НГУ, полку «Ахіллес», сил безпілотних систем та іншим військовим підрозділам. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!